Знову побачила в TikTok, як дівчина готувала цікавий картопляний пиріг, але цього разу в італійському стилі. Інгредієнти в точності я не знайшла, тому мій варіант відрізняється, але вийшло дуже смачно. Готується просто і мені настільки сподобалось, що тепер точно буду готувати його на постійній основі. Приблизно 1 кг картоплі почистити, порізати, зварити і потовкти. Додаємо одне яйце та 50 грамів пармезану. Все дуже добре перемішуємо, створивши картопляну масу. Розділяємо її на дві частини. Далі змащуємо низ форми оливковою олією та посипаємо 2-3 чайними ложками манки. Викладаємо половину картопляної маси, добре розрівнюємо. Щоб картопля не прилипала до ложки, змочіть ложку водою. Зверху викладаємо слайси хамона, небагато, грамів 50-70 вистачить. Потім викладаємо нарізаний слайсами сир моцарела і все це завершаємо шаром другої частини картопляної маси та посипаємо зверху пармезаном грамів 30. Ставимо в розігріту духовку 200 градусів на 30-35 хвилин. Для мене особисто це неймовірно смачно, аромат мега апетитний. Справжнє відкриття чудового поєднання продуктів. Гарячий він трішки розлазиться, але після охолодження його можна легше розділити на частини. Якщо вам до вподоби такі інгредієнти, обов'язково спробуйте приготувати. Ну і звісно, напишіть, як вам. Смачного!
Якщо вам сподобалось моє відео, я буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар. Цим ви підтримаєте канал і будуть виходити нові відео. Дякую і смачного!